Вітаю! Вашій увазі результати 15-го туру Ла Ліги сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. А я розпочинаю. Мальорка приймала Валенсію. Мальорка змогла вирвати перемогу в домашній поєдинку проти Валенсії. Господарі демонстрували рішучість і злагоджену гру в атаці, що дозволило їм забити двічі. Валенсія відповіла лише одним голом, але цього було недостатньо, щоб уникнути поразки. Цей результат підкреслив прогрес Мальорки в останніх турах. Барселона грала з Лас-Пальмасом. Лас-Пальмас створив справжню сенсацію, здобувши перемогу на полі Барселони. Каталонці контролювали м'яч більшу половину часу. Але допущені помилки в обороні коштували їм трьох очок. Лас-Пальмас скористався своїми шансами та продемонстрував блискучі контратаки та цікавий футбол, здобувши неочікувану перемогу 1-2. Леганес поїхав до Алавеса. Цей матч вийшов дуже напруженим і рівним. Обидві команди боролися за кожен м'яч, створювали моменти біля воріт суперників. Зрештою, нічия, здається, справедливий результат для цього поєдинку. Еспаньол приймав Сельту. Каталонці здобули переконливу перемогу перед своїми вболівальниками. Господарі домінували протягом усього матчу, використовували свої шанси в атаці. Сельта не змогла знайти відповіді на ефективну гру суперника, залишивши поле з поразкою 3-1. Атлетік Мадрид поїхав до Вальядоліда. Атлетіко показав свою силу в цьому матчі, повністю знищивши суперника. 5 забитих м'ячів продемонстрували чудову форму мадридців, які впевнено претендують на найвищі місця в турнірній таблиці. Вільяреал грав з Жироною. Бойова нічия стала результатом цього видовищного матчу. Обидві команди грали відкрито, обмінюючись атаками, але жодна з них так і не змогла вирвати перемогу. Для нейтральних уболівальників це була справжня футбольна вистава. Реал Мадрид приймав Хетафе. Мадридці впевнено провели свій матч, контролюючи хід гри від першої до останньої хвилини. Два забитих м'ячі дозволили вершковим без зайвих хвилювань заробити чергові три пункти, зберігши свої високі позиції в таблиці. Атлетік Більбао поїхав до Райо Вальєкано. Атлетік Більбао здобув важливу виїзну перемогу в матчі з Райо Вальєкано. Баски продемонстрували злагоджену гру, використовуючи свої моменти, і здобули заслужені три пункти. Реал Сосьєдад приймав Бетіс. Сосьєдад упевнено переміг Бетіс завдяки організованій грі в обороні та ефективним діям в атаці. Ця перемога закріпила команда в лідируючих місцях, що продовжує їхні амбіції на цей сезон. Севілья з Осасуною закривали тур. Рівний матч між командами відбувся з невеликою перевагою Севільї. Команди обмінялися голами, а сильнішого виявити не змогли. Зафіксована нічия 1-1.
По статистиці. Кращим бомбардиром є Левандовський з 15 голами. Кращим асистентом є Ямаль з 7. Перша десятка має такий вигляд. Перші 5 місць залишились без змін. Барселона вже по втраченим очкам на другому місці. Реал вийшов за цим показником на перше місце. Мальорка піднялась на шосте місце. Реал Сосьєдад обігнав Бетіс. Друга десятка має такий вигляд. Севілля піднялась вже на 11 місце, Лас Пальмас 14. Еспаньол обігнав Валенсію. До наступних матчів. Спочатку будуть матчі перенесеного 19-го туру. Мальорка прийме Барселону 3 грудня. Реал поїде до Атлетік Більбао 4 грудня. А 16-й тур стартує 6 грудня матчем Сельта Мальорка, 7 грудня Лас Пальмас прийме Вальядолід, Барселона поїде до Бетіса, Валенсія прийме Райо, Жирона зіграє з Реал. 8 грудня Леганес зіграє з Сосьєдадом, Вільяреал поїде до Атлетіка, Осасуна прийме Депортиво, Атлетіко зіграє Севілью. І 9 грудня тур закриють Хетафе з Еспаньолом. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!